David Deptula is a retired U.S.
Девід Дептула, генерал-лейтенант ВПС США у відставці, декан Інституту досліджень аерокосмічних сил Мітчелла.
Air Force Lieutenant General and Dean of the Mitchell Institute of Aerospace Power Studies. Welcome to our program, General Deptula.
Вітаю в нашій програмі, генерале Дептула. Ми вже давно не спілкувалися із вами, Даніелю.
It's great to be here again. It's been a while since we've chatted, but I'm glad to catch up.
Приємно знову побачитися.
Russian dictator Vladimir Putin said his army would finish off Ukrainians.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що його армія доб'є українців.
How does this sound after 3 years of Russia's military setbacks in Ukraine?
Як це звучить після 3 років російських військових невдач в Україні?
Well, I think it reflects the intent of Mr.
Я думаю, що це відображає наміри Путіна.
Putin, and that's what he's interested in, is trying to capture all of Ukraine.
І це те, що його цікавить. Це його намір захопити всю Україну. І це є надзвичайно очевидним, оскільки Україна продемонструвала свою готовність прийняти пропозиції Сполучених Штатів щодо встановлення припинення вогню в рамках деяких із нинішніх мирних зусиль.
And it's very evident in the fact that Ukraine has expressed a willingness to accept U.S. proposals for a ceasefire as part of some ongoing peace efforts. But Putin, on the other hand, has described U.S.
Але Путін, зі свого боку, назвав мирні пропозиції США неприйнятними.
peace proposals as unacceptable. His preconditions for any kind of ceasefire, Putin is insisting on terms that would effectively dismantle Ukraine as an independent functioning state.
Передумовами Путіна для будь-якого припинення вогню є такі, які фактично знищили б Україну як незалежну функціонуючу державу.
So Putin doesn't want peace, he wants Ukraine.
Путін не хоче миру, він хоче України.
And he's prepared to do whatever it takes to achieve his objectives.
І він готовий зробити все можливе, щоб досягти цих суб'єктивних цілей.
So for Putin, the peace talks are simply another means to conduct psychological warfare.
Для Путіна мирні переговори – це просто ще один засіб ведення психологічної війни.
Now, President Trump wants the killing to stop to save lives.
Тепер президент Трамп хоче припинити вбивства і врятувати життя, але Путіну начхати на життя.
But Putin doesn't care about lives. He only cares about exerting control over Ukraine.
Він дбає лише про те, щоб контролювати Україну.
And while Putin could achieve a ceasefire immediately by halting his aggression, he will not do so voluntarily.
І хоча Путін міг би досягти припинення вогню негайно, просто зупинивши свою агресію, він не зробить цього добровільно. Його потрібно змусити це зробити.
He needs to be forced to do so.
We will cover ceasefire talks after several questions, but I also would like to cover Russia's recent decisions.
Ми з вами повернемось до теми переговорів про припинення вогню після кількох запитань, але я також хотів би обговорити нещодавні рішення Росії.
Vladimir Putin has called up 160,000 men, Russia's highest numbers of conscripts since 2011.
Володимир Путін призвав 160 тисяч чоловіків. Це найбільша кількість мобілізованих у Росії з 2011 року. Про що свідчить це рішення, коли президент Трамп намагається домовитися про припинення вогню, в той час як Володимир Путін намагається мобілізувати ще більше людей для цієї війни проти України?
What does this decision indicate as President Trump tries to negotiate a ceasefire, as Vladimir Putin trying to call up more men and women for this war against Ukraine?
Я думаю, що це підкреслює і демонструє думку, яку я щойно висловив.
Well, I think it underlines and demonstrates the point that I just made, and that's that he's really not interested in achieving a ceasefire or peace.
І це те, що він насправді не зацікавлений у досягненні припинення вогню чи миру. І, відверто кажучи, він просто має намір відправити ще більше людей на смерть, вважаючи, що саме в цьому, на його думку, він має певну перевагу, а саме у веденні війни на виснаження.
And quite frankly, he just wants to send more people to get killed in what he believes he has an advantage in, and that's conducting attrition warfare.
The fact of the matter is, while that is a World War I tactic that saw millions killed,
Факт полягає в тому, що хоча ця тактика була характерною для Першої світової війни, в результаті якої загинули мільйони людей, Україна відповіла на це ініціативами та діями, які були настільки ефективними, що дозволили їй не тільки стримати, а й запобігти будь-яким додатковим вторгненням, які Росія могла б здійснити, просто кинувши більше особового складу на фронт.
Ukraine has responded with initiatives to a degree that has allowed it to hold off or stave off any kind of additional incursions that Russia might make by simply throwing more personnel into the fight.
You just mentioned that Vladimir Putin believes that he has military advantage over Ukraine.
Ви щойно згадали, що Володимир Путін думає, що має військову перевагу над Україною. Чи вважаєте особисто ви, що Росія зараз має військову перевагу над Україною в цій боротьбі?
Do you personally believe that Russia has military advantage over Ukraine in this fight right now?
Well, it's an interesting question.
Це цікаве питання.
I don't want to parse words here.
Я не хочу тут вдаватися у деталі. Але він не обов'язково має військову перевагу.
He doesn't necessarily have a military advantage. He has a size advantage, okay?
Він має перевагу в розмірах за чисельністю населення України та Росії.
In terms of the relative populations of Ukraine and Russia, Russia is certainly bigger.
Росія, безумовно, більша за кількістю сил.
In terms of numbers of forces,
Ви знаєте, що Росія більша, але це не обов'язково означає, що вона має перевагу.
Russia is bigger. But that doesn't necessarily mean they have an advantage. Remember, this is the leader who thought that he could capture Kyiv in 3 days.
Пам'ятайте, це той вождь, який думав, що зможе захопити Київ за 3 дні.
And here we are 3 years later.
І ось вже пройшло 3 роки.
And that's, again, because of the persistence, the values, and the innovation that the men and women of Ukrainians' military have exhibited in defending their country.
І це, знову ж таки, стало можливим завдяки неймовірній наполегливості та принципам інновацій, які мужні чоловіки та жінки, українські військові, які продемонстрували це під час захисту своєї батьківщини.
And do you believe that Ukraine can still turn the tide in this war despite all the odds?
І чи вірите ви, що Україна все ще може переломити ситуацію в цій війні на свою користь, незважаючи на всі труднощі? Так, безумовно.
Yeah, no, absolutely I do. The fact of the matter is that Ukraine is going to require support from friends, partners, and allies in order to allow it to sustain its operations.
Річ у тому, що Україні надзвичайно важлива підтримка з боку її друзів, партнерів і союзників, щоб вона могла і надалі успішно продовжувати свої операції та забезпечувати стабільність.
But there's no doubt that
Але немає жодних сумнівів у тому, що характер і воля народу є фундаментальним елементом ведення війни.
the character and the will of the people are a fundamental element of warfare, and that's where Ukraine has an advantage.
І саме тут Україна має перевагу.
Also recently, Ukraine struck Russia's Engels 2 strategic aviation airfield, destroying 96 Russian cruise missile.
Також нещодавно Україна завдала удару по російському аеродрому стратегічної авіації «Енгельс-2», знищивши 96 крилатих ракет Росії.
How do you assess this result and other results of Ukraine's deep strikes inside Russia?
Як ви можете оцінити цей результат та інші результати глибоких ударів України всередині Росії?
Yeah, well, these deep attacks highlight an air power warfighting truth that's backed by history.
Так, ці глибокі атаки демонструють правду про війну повітряних сил, яка підкріплена історією. І саме джерело наступальних операцій відіграє важливу роль у запобіганні можливому нападу, забезпечуючи його стримування ще до того, як це може статися в наступний момент.
And that's striking the source of offensive operations contributes to preventing attack from before it happens. Now, as you're well aware, but maybe not everyone in your audience is, Engels Air Base houses three types of Russian Bombers, the Tu-95, the Tu-22, and the Tu-160, all of which are regularly used to launch missiles at Ukrainian cities.
Як ви добре знаєте, на авіабазі «Енгельс» розташовані три типи російських бомбардувальників. Ту-95, Ту-22 та Ту-160, які регулярно використовуються для запуску ракет по українських містах. Тож логічно, що ця авіабаза є головним пріоритетом для атак України крилатими ракетами великої дальності.
So it's logical that this airbase is a top priority for Ukraine's long-range cruise missile attacks. But as you stated, these attacks are not just about the bombers.
Але, як ви зазначили, ці атаки стосуються не лише бомбардувальників.
The destruction of those 96 air-launched cruise missiles enables meaningfully degraded Russia's capacity for missile strikes.
Знищення цих 96 крилатих ракет повітряного базування суттєво погіршило здатність Росії завдавати ракетних ударів.
So, in fact, many assessments out there deem this the most successful Ukrainian targeting of a Russian munitions depot in 2025.
Отже, насправді, за багатьма оцінками, це найбільш успішний удар України по Росії у 2025 році.
So, for similar reasons, Ukraine's increasingly been targeting weapons factories, ammunition warehouses, and aviation fuel depots far inside of Russia.
Так, з аналогічних причин Україна все частіше націлюється на збройові заводи, склади боєприпасів, склади авіаційного палива далеко всередині Росії. І це обмежує здатність Росії вести війну та її повітряні бомбардування України.
And that reduces Russia's ability to wage war and its aerial bombardment of Ukraine. So deep strike and denial of sanctuary are enduring advantages of air power.
Таким чином, далекобійні удари є незмінними перевагами військово-повітряних сил.
And also, we just discussed support for Ukraine from European allies and other partners.
А ще ми щойно обговорили підтримку України з боку європейських союзників та інших партнерів.
Let's cover also the support from the United States.
Розглянемо також підтримку з боку Сполучених Штатів.
Can Ukraine turn the tide without the support from the United States and without American US allies, American administration greenlighting long-range strikes inside Russia?
Чи зможе Україна переломити ситуацію без підтримки Сполучених Штатів і без американських союзників та американської адміністрації, без їх дозволів на удари американським озброєнням по Росії?
Well, once again, I've long been in favor of not putting any restrictions on weapons that would be offered to Ukraine that otherwise would yield the Russian sanctuary.
Знову ж таки, як ви добре знаєте, я вже давно виступаю за те, щоб не накладати жодних обмежень на постачання зброї, яка була надана Україні, оскільки це є абсолютно необхідним для її захисту в умовах поточної ситуації та для забезпечення її безпеки в майбутньому.
I mean, that violates all the principles of warfare.
Я маю на увазі, що це порушує всі принципи ведення війни.
But to get back to your original question, I think it's still a hypothetical, and I sincerely hope that the United States continues its weapons support and support writ large for the principles and the specifics for which Ukraine is fighting.
Але повертаючись до вашого початкового запитання, я думаю, що це все ще гіпотетичне припущення, і я щиро сподіваюся, що Сполучені Штати продовжать свою підтримку в широкому обсязі щодо принципів і специфіки, за які бореться Україна, незалежно від того, чи буде ця адміністрація продовжувати це робити, чи ні.
Whether or not this administration will continue to do so and why is a question I can't answer.
І чому – це питання, на яке я не можу відповісти.
But the rest of the countries who make up Europe understand the significance of what's going on, and I believe you've already seen their commitment to continue to support Ukraine.
Але інші країни Європи повністю усвідомлюють важливість того, що відбувається, і я щиро вірю, що ви вже мали змогу побачити їхню невпинну відданість у продовженні підтримки України на всіх рівнях.
From your perspective, for how long Russia is ready, is prepared to continue to wage this war against Ukraine?
З вашої точки зору, як довго Росія готова продовжувати вести цю війну проти України прямо зараз? Як ви оцінюєте планування Росією подальшої війни?
How do you see Russia's next war planning?
Once again, the only person who really knows the answer to that question is Mr.
Знову ж таки, єдина людина, яка дійсно знає відповідь на це питання, це Путін.
Putin. And I think that
І я переконаний, що ті слова, які я висловив раніше, все ж залишаються актуальними, оскільки те, що дійсно цікавить Путіна, це зовсім не мир.
the words that I spoke earlier are still appropriate in that what Putin is interested in is not peace. He wants to expand his influence in recreating a Russian empire, and a key element of that is for him to gain control over Ukraine.
Він хоче розширити свій вплив і відтворити Російську імперію. І ключовим елементом цього для нього є отримання контролю над Україною.
So the only way that he is going to stop is by imposing pain and
Отже, єдиний спосіб, яким можна зупинити його, полягає в тому, щоб завдати Росії відчутного болю, тиску та серйозних втрат.
essentially taking actions that would force him to halt his aggression.
Це змусило б його припинити свою агресію.
I believe that you're aware of the fact that President Trump understands that as well and is considering additional measures to encourage Russia's participation in meaningful negotiations, and that includes secondary sanctions on Russian energy exports.
Я вважаю, що ви знаєте про те, що президент Трамп також це розуміє і розглядає додаткові заходи для заохочення участі Росії у змістовних переговорах. І це включає вторинні санкції щодо експорту російських енергоносіїв.
So Russia is, they're hurting very much.
Тому Росія, ви знаєте, їм дуже боляче. І останнє, що абсолютно необхідно зробити, це не послаблювати тиск на економіку Росії, а також на її військовий потенціал, оскільки в кінцевому підсумку саме це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і шукати шлях до мирного вирішення.
And the last thing that needs to be done is to ease up the pressure on Russia's economy as well as its military capability. And ultimately, that's what will force Putin to the negotiating table.
And do you believe that the sanctions, secondary sanctions and tariffs will be enough to force Putin to the negotiating table, to force him to ceasefire?
Чи вважаєте ви, що цих санкцій, вторинних санкцій і тарифів буде достатньо, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, змусити його до повного припинення вогню?
Well, once again, sanctions 3 years ago didn't do a whole lot in preventing Putin from continuing with his aggression.
Ви знаєте, знову ж таки, санкції, які були введені 3 роки тому, на жаль, не мали значного ефекту і не змогли суттєво зупинити агресію, яка тоді мала місце, але через стан, в якому знаходиться його економіка.
But because of the condition that his economy is in,
Запровадження вторинних санкцій на експорт російських енергоносіїв матиме значний вплив.
imposing secondary sanctions on Russian energy exports would have a significant impact.
Чи вистачить того, ще належить побачити.
Whether it would be enough, that's yet to be seen. But those sanctions from the United States, in addition with increased support from Ukraine's European allies, would certainly make Putin think twice about whether he wants to continue with his aggression.
Але ці санкції з боку Сполучених Штатів, разом з посиленою підтримкою з боку європейських союзників України, безсумнівно змусить Путіна двічі задуматися, чи дійсно він хоче продовжувати свою агресію, враховуючи всі можливі наслідки для Росії.
Also, US President Donald Trump is getting angry with Vladimir Putin, according to Fox News.
Президент США Дональд Трамп злиться на Володимира Путіна, повідомляє Fox News.
Also, Trump's administration officials are getting frustrated with Russia as Putin is delaying ceasefire talks, according to Reuters.
Чиновники адміністрації Трампа розчаровані Росією, оскільки Путін затягує переговори про припинення вогню, повідомляє Reuters.
What would you personally advise Trump's administration how to force Vladimir Putin to agree with ceasefire deal from a military point of view?
Щоб ви особисто порадили адміністрації Трампа щодо того, як змусити Володимира Путіна погодитися на угоду про припинення вогню з військової точки зору?
What would be your advice from a military standpoint?
Що б ви порадили з військової точки зору?
Well, the fact of the matter is there needs to be a recognition of the elements that I mentioned.
Річ у тому, що необхідне визнання тих елементів, про які я вже згадував раніше, оскільки вони мають вирішальне значення для подальшого розвитку подій.
What Putin values is force, period.
Те, що цінує Путін, це сила, і крапка.
He's only going to respond if he understands that his ability to continue his aggression is going to be impeded.
Він відповість тільки в тому випадку, якщо зрозуміє, що його здатність продовжувати свою агресію буде обмежена.
And whether that is accomplished through
І незалежно від того, чи буде це досягнуто за допомогою санкцій проти його економіки, чи шляхом продовження військової підтримки, яка не дозволяє йому перемогти або позбавляє його будь-яких значних військових переваг.
sanctions against his economy or by continued military support that prohibits him or prevents him from any significant military advantages, that's certainly all part of the equation.
Ось, безумовно, і вся частина рівняння.
And how do you assess Vladimir Putin's green light this partial ceasefire in the air and at sea?
І як ви оцінюєте згоду Володимира Путіна на часткове припинення вогню в повітрі і на морі?
Don't you think that it could be beneficial for Russia to stop Ukraine's strike on Russia's energy infrastructure?
Чи не здається вам, що для Росії може бути вигідно зупинити удари України по енергетичній інфраструктурі Росії? Ви знаєте, по-перше, це те, що робить переговори надзвичайно складними, а також приховане військове тло, яке стоїть за ними і значною мірою визначає хід цих переговорів.
One, this is what is challenging about negotiations, as well as the underlying military backdrop behind them. It is a question of, okay, what are the relative strategic military advantages?
Питання в тому, якими є відносні стратегічні військові переваги. Тож це, безумовно, частина одного цілого.
So that is certainly part of the equation. But those proposed cessations of hostilities with attacks against energy and those in the Black Sea certainly wouldn't halt critical strikes like the one we just discussed at Engels Air Base.
Але ті, хто пропонував припинити бойові дії, зокрема атаки на енергетичну інфраструктуру та на об'єкти в Чорному морі, абсолютно точно не зможуть зупинити критичні удари, подібні до того, який ми щойно обговорювали стосовно авіабази Енгельс.
So it's a complex question, but one that has to be determined by Ukraine's leadership when entering into these kinds of negotiations.
Отже, це складне питання, але воно має бути визначене керівництвом України, вступаючи в такого роду переговори.
But as I mentioned earlier, President Zelensky has already expressed willingness to accept the U.S.
Але, як я вже згадував раніше, президент Зеленський вже висловив готовність прийняти пропозицію США.
proposal, and Putin has turned it down.
І Путін відмовився. Тому, ви знаєте, наступний крок за Путіним.
So, next move, Putin.
Також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон очолюють коаліцію охочих країн, які готові ввести війська в Україну у разі угоди про припинення вогню.
Also, the UK Prime Minister Keir Starmer and French President Emmanuel Macron are leading the coalition of the willing countries who are ready to deploy troops to Ukraine in case of a ceasefire deal.
Чи не здається вам, що ще зарано обговорювати такі військові плани, оскільки Росія щойно відхилила пропозицію Трампа про припинення вогню?
Don't you think that it is too early to discuss such military plans as Russia just has rejected Trump's proposal on a ceasefire?
Well, I don't think it's ever too early to talk about courses of action.
Я не думаю, що зараз занадто рано говорити про можливі курси дій, і, як ви вже зазначили, як Франція, так і Велика Британія активно розглядають різні альтернативи.
And like you stated, both France and the United Kingdom are looking at alternatives, and both have committed substantial military and financial aid, including vital air defense missions.
Обидві країни вже виділили значну військову та фінансову допомогу, включаючи підтримку життєво важливих місій з протиповітряної оборони, що є критично важливим для ситуації.
The coalition also reached consensus on sanctions that none imposed on Russia should be lifted as part of any temporary ceasefire agreement.
Коаліція також досягла консенсусу щодо санкцій про те, що жодні, накладені на Росію, не повинні бути скасовані в рамках будь-якої тимчасової угоди про припинення вогню.
Але все ще не зрозуміло, чи механізм стримування, який обговорюється цією групою, це перемога, мир чи просто утримання України в боротьбі.
But it's still unclear if the deterrence mechanism that's being discussed by this group is victory, peace, or just keeping Ukraine in the fight. The success of such a coalition is contingent on credible security assurances that Ukraine can win against Russia.
Успіх такої коаліції залежить від надійних гарантій безпеки в тому, що Україна може перемогти Росію.
So we'll see what happens as time moves on.
Подивимося, що станеться з плином часу.
Let's cover also situation in the Middle East.
Розглянемо також ситуацію на Близькому Сході.
US President Donald Trump threatened Iran with bombing if Tehran did not come to an agreement over its nuclear program.
Президент США Дональд Трамп пригрозив Ірану бомбардуваннями, якщо Тегеран не погодиться на угоду зі США щодо своєї ядерної програми.
Also, the US and Israel are preparing to launch a strike on Iranian nuclear program, according to Daily Mail.
Також США та Ізраїль готуються завдати удару по іранській ядерній програмі, повідомляє Daily Mail.
And my first question would be, is the US Air Force capable of eliminating the whole Iranian nuclear program and also underground bunkers with missiles protected there?
І моє перше запитання буде таким: чи здатні військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки ліквідувати всю іранську ядерну програму, а також підземні бункери із захищеними ракетами в них?
Well, the short answer is yes.
Коротка відповідь.
They do possess that capability.
Так, у них є така спроможність.
And it would be wise for the Iranians to understand that and come to the negotiating table with respect to creating assurances that they won't proceed with their nuclear aspirations.
І ви знаєте, було б дуже розумно, якби іранці це зрозуміли, зрештою, сіли за стіл переговорів, щоб обговорити створення гарантій, які б могли забезпечити стабільність і безпеку в регіоні, щоб вони не впроваджували свої ядерні амбіції в подальшому.
And yeah, that's what governments do with respect to security options, and that's to have a spectrum of courses of action that can be applied in order to achieve their desired strategic effects.
І так, це те, що уряди роблять з відповідними варіантами безпеки. І це полягає в тому, щоб мати спектр напрямків дій, які можна застосувати для досягнення бажаних стратегічних ефектів. І чи підтримали б ви особисто такі удари, якщо Іран відхилить пропозицію США щодо цієї угоди про іранську ядерну програму?
And would you personally support such strikes if Iran rejects US proposal on this Iranian nuclear program deal?
Well, look, I'm not involved in the specific negotiations, so,
Я не беру безпосередньої участі в конкретних переговорах. Звісно, це складне питання. Але суть у тому, що для того, щоб ці переговори могли продовжуватися і досягти бажаного результату, необхідна надійна військова сила, яка забезпечить необхідну стабільність і тиск на сторону, що порушує умови.
it's a difficult call, but the fact of the matter is that one has to have credible military force for these negotiations to proceed.
І сукупність сил і засобів, що знаходяться в розпорядженні ізраїльського уряду, а також Сполучених Штатів, є достатньо значними та потужними, щоб підкреслити цю довіру і продемонструвати готовність до серйозних дій у разі необхідності.
And the combination of capabilities that reside with the Israeli government as well as the United States are ones that are significant enough that underlie that credibility. So
Отже, потенціал для завдання значних ударів, які можуть істотно зменшити або, можливо, навіть повністю усунути загрозу потенційного ядерного прориву з боку Ірану, є цілком реальним і здійсненним, якщо це буде необхідно.
the potential of significant strikes that would reduce or perhaps even eliminate Iran's potential nuclear breakout, if you will, is a One.
Крім того, іранські військові закликали завдати превентивного удару по базі США в Індійському океані, перш ніж американські стратегічні бомбардувальні станції там можуть бути розгорнуті для атаки на цілі в Ірані.
And also, Iranian military has called for a preemptive strike on the U.S. base in the Indian Ocean before U.S. strategic bombers stationed there can be deployed to attack targets in Iran.
Що може статися в такому випадку?
What could happen in such case? And do you feel that it could be as negotiating tactics from Iran?
І чи вважаєте ви, що це може бути така переговорна тактика з боку Ірану? В це дійсно складно повірити, знаєте, я щойно говорив з вами про можливу вірогідність військових загроз, які можуть виникнути в найближчому майбутньому, і це ставить нас перед серйозними питаннями щодо нашої безпеки та стабільності в регіоні.
It is relatively implausible that, I just spoke to you about the credibility of military threats. And frankly, that's not a credible threat that Iran is capable of conducting.
І, чесно кажучи, це не та реальна загроза, на яку Іран здатний.
Or if they did, as you saw with the response when they attacked Israel with over 200 ballistic missiles, we have the capacity to defend against such an assault.
Або якщо вони все ж таки це зроблять, як ви бачили у відповідь на їхню атаку на Ізраїль понад 200 балістичними ракетами, у нас є спроможність захиститися від такої атаки.
And what is your assessment of the recent U.S.
А як ви оцінюєте нещодавні військові удари США по хуситам в Ємені?
military strikes on the Houthis in Yemen?
It's about time.
Настав час для цього.
The new administration is taking a much more appropriate steps in eliminating the Houthis' capacity and capability to continue to shut down the Red Sea.
Нова адміністрація вживає набагато більш зважених і відповідальних кроків для ліквідації потенціалу та можливостей хуситів, щоб припинити їхню здатність продовжувати блокувати Червоне море та перешкоджати судноплавству в цьому важливому регіоні. І я думаю, ви й надалі бачитимете застосування сили в цьому напрямі.
And I think you'll see continued application of force in that regard.
Let's cover also recent incident with the Signal chat.
Розглянемо також нещодавній інцидент із чатом Signal.
White House confirmed that the journalist has been accidentally added to this chat where attacks plan were discussed by U.S.
У Білому домі підтверджують, що випадково додали журналіста до чату, де обговорювалися заплановані атаки по хуситах.
National Security Team.
Наскільки це шкідливо для національної безпеки США і яка ваша реакція на такий інцидент?
How harmful is it for U.S. national security? What is your reaction to such incident?
Well, the fact of the matter is,
Справа в тому, що конфіденційні комунікації на кожному рівні влади повинні бути надійно захищені, а також мають бути суворо дотримані всі встановлені протоколи та засоби, які існують для забезпечення належного проведення цих важливих дискусій і гарантування безпеки інформації.
sensitive communications at every level of one's government need to be protected, and the established means that exist to conduct those discussions need to be adhered to.
Also, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth has reoriented U.S.
Крім того, міністр оборони США Піт Хегсет переорієнтував американських військових на пріоритетність стримування захоплення Китаєм Тайваню, а також зміцнення внутрішньої оборони.
military to prioritize deterring China's seizure of Taiwan and also shoring up homeland defense by assuming risk in Europe. However, what is your reaction to such change of focus of new U.S.
Однак, як ви реагуєте на таку зміну фокусу нової адміністрації США з Європи на Китай і Тайвань?
administration from Europe to China and Taiwan?
Well, it's a strategic decision that clearly the current administration is implementing.
Це стратегічне рішення, яке, очевидно, виконує нинішня влада.
I believe that the national security strategy of the United States requires the United States to remain engaged around the world.
Я вважаю, що структура національної безпеки Сполучених Штатів вимагає від США подальшої активності в усьому світі. Це був основоположний принцип стратегії національної безпеки США протягом останніх 30 років.
This has been a fundamental tenet of U.S. national security strategies for over the last 30 Years, and it doesn't mean that the United States is withdrawing from Europe, but the United States does recognize the significance of the capabilities and capacity that China under President Xi is building up and is responding accordingly.
І це не означає, що Сполучені Штати виводять свої війська з Європи. Але Сполучені Штати визнають значущість тих можливостей і потенціалу, які Китай під керівництвом президента Сі активно нарощує, і реагують на це відповідним чином, враховуючи нові геополітичні реалії та виклики.
Also, yes, President Donald Trump has directed to create an Iron Dome over the continental U.S.
Також президент США Дональд Трамп доручив створити залізний купол над континентальною частиною США для захисту Сполучених Штатів від повітряних загроз з боку супротивників по всьому світу.
to protect the United States against the air threat from adversaries around the globe. What is your assessment of this idea of creating a big Iron Dome over the United States?
Як ви оцінюєте цю ідею створення великого залізного купола над США?
Well, it is a very challenging problem or challenging endeavor.
Це дуже складна проблема або складне завдання.
It's important to recognize that the Iron Dome over Israel is about half the size of the state of Rhode Island.
Важливо визнати, що залізний купол над Ізраїлем приблизно вдвічі менший за штат Род-Айленд.
For your audience, Rhode Island is the smallest state in the United States.
Для вашої аудиторії уточню, Род-Айленд є найменшим штатом Сполучених Штатів.
So it's a very, very small area.
Так що це дуже-дуже маленька територія.
And it's very different to conduct a point defense of a small area that's defined in a couple hundred square miles, as opposed to the entirety of the United States of America.
І зовсім по-іншому здійснювати точкову оборону невеликої території, яка обмежена кількома сотнями квадратних миль, порівняно з величезною територією цілих Сполучених Штатів Америки, де масштаби та складність оборонних заходів значно більші.
So the Department of Defense is actively working to develop a concept of operations and an architecture that are going to be proposed, which will likely go to the White House and President Trump's consideration in the coming weeks.
Тому Міністерство оборони активно працює над розробкою концепції операцій та архітектури, які будуть запропоновані для реалізації, і які, ймовірно, в найближчі тижні будуть винесені на розгляд Білого дому та президента Трампа для подальшого обговорення і ухвалення.
Now, the solution is going to need to include not just interceptors for ballistic missile defense, and there's some out there who believe that that's not even necessary, and that it's the more likely means of attack will be cruise missiles, and therefore a large component of the system may be improved air defenses using fighter aircraft and other means.
Тепер рішення має включати не лише перехоплювачі для оборони від балістичних ракет. І є люди, які вважають, що в цьому навіть немає необхідності. І що більш ймовірними засобами нападу будуть крилаті ракети, а отже, великою складовою цієї системи може стати вдосконалена протиповітряна оборона з використанням винищувачів, авіації та інших засобів.
So it is a program that is yet to be defined and will take many years to put into place, as well as significant additional resources, and these decisions have yet to be concluded.
Отже, це програма, яка ще не визначена і займе багато років для втілення в життя, а також значні додаткові ресурси. І ці рішення ще не ухвалені остаточно.
Also, President Donald Trump announced the Pentagon's decision to move forward with the next generation fighter jet F-47.
Крім того, президент Дональд Трамп оголосив про рішення Пентагону рухатися вперед з винищувачем наступного покоління F-47. Чи підтримуєте ви цю ідею і як це може вплинути на військовий потенціал США?
Do you support this idea, and how could this influence the U.S. Military capabilities?
Well, I think that the president's decision to move forward on the F-47, also known as the next generation air dominance fighter, is most likely to be the most important defense decision that he makes during his entire term.
Я думаю, що рішення президента щодо F-47, також відомого як винищувач домінування в повітрі наступного покоління, швидше за все, буде найважливішим оборонним рішенням, яке він ухвалює за весь свій термін.
And that's because our entire way of waging war, integrating the operations of all our service components, depends on control of the air or air superiority.
І це тому, що весь наш спосіб ведення війни, інтеграція операцій усіх наших компонентів служби залежить від контролю над повітрям або переваги в повітрі. Без цього ми наражаємо на небезпеку весь наш військовий персонал з усіх наших служб та їхніх місій.
Without that, we place all our military personnel from all our services and their missions at risk.
Жодна велика військова кампанія не може бути успішною без переваги в повітрі.
No major military campaign can succeed without air superiority. You're experiencing that today in your fight with the Russians.
Ви переживаєте це сьогодні у своїй боротьбі з росіянами.
So by moving the F-47 forward with a contract award, President Trump is assuring the U.S.
Тож, просуваючи F-47 вперед з підписанням контракту, президент Трамп запевняє ВПС США в здатності забезпечити перевагу в повітрі для нації на десятиліття вперед.
Air Force's ability to provide air superiority for the nation for decades to come. So I believe it's a great decision and look forward to continued progress on developing that aircraft.
Я вважаю, що це чудове рішення і з нетерпінням чекаю на подальший прогрес у розробці цього літака.
I know as this project is still being prepared and assessed and also still in progress, but what could be F-47's chances over the Russia's newest aircraft like Su-57 and other new generation Russia's fighter jets?
Я знаю, що цей проект все ще готується та оцінюється, а також все ще в процесі розробки. Але які можуть бути шанси F-47 над новітніми російськими літаками на кшталт Су-57 та іншими російськими винищувачами нового покоління?
Piece of cake.
Раз, два, і готово. Це евфемізм американського льотчика-винищувача.
That is a American fighter pilot euphemism that it would be hands down the winner.
F-47 буде беззаперечним переможцем. І, чесно кажучи, дозвольте мені повернути вас до нинішньої ситуації.
And quite frankly, let me take it back to the current situation.
Якби Україна на початку цього конфлікту, хоча, наважуся сказати, Путін би й не вторгся в Україну.
If Ukraine had started this conflict, and I dare say Putin would not have invaded Ukraine if 3 years ago Ukraine had possessed a squadron or two of F-35s.
Якби 3 роки тому Україна мала одну-дві ескадрилі F-35.
These aircraft, modern fifth generation and the F-47 is an example of the first sixth generation fighter, are so capable that they possess war deterring and war winning capabilities.
Ці літаки сучасного п'ятого покоління, а F-47 є прикладом першого винищувача шостого покоління, настільки боєздатні, що вони володіють можливостями стримування війни та перемоги у війні. Отже, схоже, що це погані новини для Володимира Путіна, зараз це його найгірше жахіття.
So it seems like to be bad news for Vladimir Putin, his worst nightmare right now.
Yes, that's correct.
Так і є насправді.
Thank you, General Deptula, for your time and for your support for Ukraine and glory to Ukraine.
Дякую вам, генерале Дептула, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні! Слава Україні!
Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава! Дякую щиро.